Острога і історія Острозького замку – це не лише історія чоловіків, не лише воїнів, не лише різних політичних діячів, а також історія жінок. Перед нами сьогодні зібралися три величні представниці роду князів Острозьких і розкажуть про себе більше.
Я Гальшка Острозька, донька Іллі Острозького, спадкоємиця величезних володінь. Мій батько, князь Ілля, помер ще до мого народження, а мати, Беата, була жінкою з таємницями, як і личить в королівському дворі. Я стала спадкоємицею величезних володінь, і мені здається, що саме це і стало моїм прокляттям. Скільки історій ви могли про мене почути, а скільки романів прочитати. Я присвятила своє життя меценатству. Про мою найбільшу справу, Острозьку академію, ви також, напевно, чули. Я підтримала дітище свого дядька Василя Костянтина і заповіла шість тисяч кіп литовських грошей на розвиток шпиталю та православної академії, яка стала першим вищим навчальним закладом на теренах України. Я вірила, що зможу допомогти не лише культурному, а й політичному розвитку Острога. Я знала, що моє життя не буде легким, але вірила, що зможу залишити слід в історії та в серцях людей.
Я Беата Костелецька, княгиня Острозька, дружина князя Іллі Острозького і мати Гальшки Ельжбети Острозької. Моя донька була дитиною неймовірної краси і ще більшого багатства, яке вона успадкувала після смерті її батька. Коли Ілля відійшов у засвіти, я стала вдовою і головою роду Острозьких. Я дбала про Острог і дбала про нашу маленьку дівчинку. Я мусила бути сильною, тому що я не могла дати Острогу занепасти, і так само я мала захищати Гальшку, щоб ніхто не віддав її в чужі руки без мого на те батьківського материнського благословіння. Я боролася за її долю. Я повстала проти сваволі чоловіків, і мій голос дійшов до короля. Я ніколи не тримала меча в руках, але я мала іншу зброю – слово, підпис, політичний вплив. Я хотіла кращої долі для своєї дитини. Я хотіла, щоб вона не була гарною іграшкою в руках чоловіків, а була княгинею, княгинею primus inter pares, першою серед рівних. Але чоловічий світ, він не пробачає жінкам ані сили, ані волі.
Мене зневажили, обманули, ув'язнили. Мене назвали несповною розуму. Мене, котра десять років тримала Острог. Але я не жалкую ні про що. Незважаючи на неволю, незважаючи на скруту, я залишилася собою, княгинею і матір'ю. Такою мене пам'ятає історія сьогодні і такою пам'ятатиме надалі. Тому що історія, історія вона пам'ятає людей, які не здалися, які боролися, незважаючи ні на що. І я була такою.
Я Софія Тарновська, княгиня Острозька, дружина Василя Костянтина, мати його дітей, його тиха порадниця. Я ніколи не прагнула слави, але завжди була поряд. Дні радості і в часи розчарувань, коли він засновував академію, коли будував друкарню, коли боровся за православну віру. Я була поряд, підтримувала і молилася. Жінка при сильному чоловікові – це не тінь, це коріння. Подумайте про це. Я ніколи не виголошувала гучних промов, не командувала військами, не вершила судів. Але я створила нашу оселю, в якій панувала мудрість і спокій. В нашому домі звучала латина, грецька, церковнослов'янська. Мого імені немає на документах, але мій внесок читається у всьому, у діяннях мого чоловіка, в освіченості наших дітей, в тиші бібліотек і в спокої храмів, які стоять і донині. Я, Софія Тарновська, і моя мудра діяльність була внеском в справу роду князів Острозьких.
У ті часи, коли чоловіки вирушали на війну, воювали, помирали, саме ми були тими, хто залишався вдома і беріг стабільність їхніх володінь. Кожне наше слово, кожне наше рішення, кожен наш крок мав значення. Мав значення у долях наших дітей, мав значення в долях наших родин і земель. Наша домівка була нашим власним полем бою.
Ми вершили історію тут, в цьому древньому місті.
Не можна забувати, що наші чоловіки були великими воїнами, але їхні перемоги не були б можливими без стабільності в їхніх володіннях. Ми не були в тіні, ми були їх партнерами. За кожним великим чоловіком стоїть його дружина.